Доброго дня, любителі світового кіно. З сьогоднішнього відео я починаю вести канал тільки українською мовою, бо моя головна мета – це поширення солов'їної у павутинні Ютубу. А сьогодні я хочу поговорити про черговий трейлер «Володар перснів. Кільця влади». А вже ж, він не такий великий, як той, що вийшов на Комік-Коні у Сан-Дієго, але все ж таки там є багато чого цікавого. Тому в цьому відео я розповім вам, що можна побачити у трейлері «Кільця влади». Друзі, а перед початком відео я хочу запропонувати вам телеграм-канал, де я регулярно додаю новини зі світу кіно, а також даю посилання на фільми, які з'являються у хорошій якості. Тому рекомендую вам підписатися. Посилання я залишу у закріпленому коментарі. Почну з того, що незважаючи на маленький трейлер, він одразу починається з цікавих деталей. Нам показують кадри Середзем'я, на якій можна побачити того самого монстра, над яким усі ламали свої голови. В одному з минулих трейлерів «Володаря перснів» нам показали, як Галадріель намагається втекти від невідомого морського чудовиська. У праці Толкіна можна згадати водного стража. Це загадкова істота, яка мешкала у зловісному озері біля західних воріт Морії. За легендою, водний страж з'явився там після того, як була загачена річка Сіранон. Вперше він був помічений загоном гномів Баліна приблизно за 30 років до подій Братства Кільця. А вже після цього напав на Фродо, коли братство вже збиралося увійти до Морії. Він схопив Фродо своїм довгим блідозеленим щупальцем. Сем відрубав щупальце своїм мечем, але потім з води з'явилося ще 20. Братство увійшло всередину Морії тоді, коли щупальця зачинили гігантські кам'яні двері і з корінням вирвали дерева, що росли з обох боків від входу. Що цікаво, Гендальф сказав, що страж схопив лише Фродо, бо він є хранителем кільця. Також Гендальф додав, що у глибинах світу є створіння старші та зліші за орків. Можливо, це буде натяк на те, що Халбранд і є Сауроном, бо він є володарем кільця. Також Гендальф додав, що у глибинах світу є створіння старші та зліші за орків. Скоріш за все, він мав на увазі Балрога, якого вони зустріли пізніше у Морії. Але ці слова Amazon може використати, щоб показати щось величне та страшне. Но знаходиться це море на захід від Середзем'я та було морем Арди і має назву Белегар або Велике море. Далі нас вже відправляють до Нумінора та показують відомий їхній флот, який невтримно йде по воді. Варто відзначити, що акцент на флот зроблений не просто так, бо острівне королівство було добре відомо саме флотом. Ну і судячи за все, флот Нумінора врятував Халбранда та Галадріель, яких ми бачили у минулих трейлерах. Ну а головним у цьому флоті, можливо, був Ісільдур, якого пізніше показали у трейлері. Взагалі цей трейлер був присвячений величі королівства Нумінор. Навіть Галадріель в захваті від острова, коли розповідає Халбранду, куди вони приплили.
The island kingdom of Numenor.
Нам показують неймовірну красу острова, який у цьому серіалі, за словами шоуранерів, знаходиться на вершині свого розвитку та можливостей. Також можна побачити багато величезних статуй, які нагадують Аргонат. Можливо, ось ця найголовніша статуя була зроблена на честь першого короля Нуменора Елроса, який був братом-близнюком Елронда. Але важливо додати, що на відміну від добре знайомого для нас напівельфа Елронда, Елрос обрав життя людей, а тому ми його бачимо як пам'ятник, а ось його брата живим та молодим ельфом. Далі нам показують бунт людей, які скоріш за все підтримують Фаразона, який планує одружитися на своїй кузині Міріель, котра є королевою регентом, щоб узурпувати владу у Нуменорі. До речі, нам показали кадр, де Міріель дуже гордо стоїть, можливо, у цей момент вона стала королевою після смерті свого батька Палантіра. Так, в нього ім'я, як і у тих шарів, які бачили майбутнє та за допомогою яких можна було б зв'язатися з кимось іншим на великій відстані. Бо його очі та серце бачили багато, і навіть ті, хто його ненавидів, побоювалися його провідницького дару. Також, якщо раніше нам показували, як Халбранд знаходиться на якомусь суді, стало відомо, що разом з ним також знаходиться Галадріель. Судячи за все, нуменорці не раді там бачити ельфійку, бо, за словами актора Трістана Гравеля, який грає Фаразона, нуменорці, які його підтримують, хочуть бути також безсмертними, а тому вони не раді бачити Галадріель. Можливо, частина нуменорців під керівництвом Фаразона вже знаходиться під чарами Саурона, і не виключно, що їм може опинитися Халбранд, який і втерся у довіру короля. Нагадаю, що Саурон вміє змінювати тілесний вигляд, ну а за каноном Толкіна він явився до Фаразона у прекрасному вигляді Анатар, який був схожий на ельфійський. Ще однією важливою деталлю є те, коли переглянулися Галадріель та Еленділь. Справа в тому, що Еленділь та Ісільдур надходили до вірних нуменорців, які виконували та не порушували закони Валар. Указ забороняє нуменорцям плисти досить далеко на захід, щоб вони більше не могли бачити свій рідний острів, тим самим не дозволяючи їм подорожувати у безсмертні землі. Фракція нуменорців, яка має назву вірними, залишається слухняною Валар та їх указом. Однак інших нуменорців, включаючи Фаразона, дратують обмеження. Тому у серіалі слід очікувати гражданську війну між вірними, до яких входить Еленділь та Ісільдур з підтримкою ельфів під керівництвом Галадріель, та Фаразоном, якого підтримує Саурон і робить його ще злішим. Також, виходячи з цього, і почало осипатися біле древо Німлот, яке є священним древом Нуменора. У минулих відео я не раз розповідав, що у фільмі буде зроблений акцент на цьому древі. Також нагадаю, що це дерево є умовним батьком для білого дерева Гондора, яке усі бачили у фільмах Пітера Джексона, хоча там воно вже висохло. За каноном Толкіна, Ісільдур посадив дерево у Мінас Тіріті на честь свого брата Анаріона.
Повертаючись до трейлеру, судячи зі всього, Галадріель будуть тримати під вартою у Нуменорі, бо якщо подивитись на ці кадри, то вона втікає від варти, то становиться все зрозуміло. Но допоміг їй втекти, скоріш за все, Еленділь, бо на цьому кадрі видно, як вона підіймається на корабль нуменорців, а у минулому трейлері рука Галадріель та Еленділя було міцно пов'язані саме в цьому місці. Ну а на заключних кадрах можна побачити, як батько Ісільдура виводить свою армію з міста, а також як вони стрімко біжать на зустріч битви з кимось, про що я і казав трохи раніше. Друзі, якщо ви додивились це відео до кінця, величезне вам дякую, та обов'язково напишіть щось у коментарях та поставте лайк, бо ви допоможете ще швидше поширювати український контент, якого ну дуже мало у Ютубі. І було би просто бездоганно, якщо ви зробите репост цього відео своїм друзям. На цьому в мене все. Не забувайте ставити вподобайки, писати коментарі та підписуватись на канал. Слава Україні і до зустрічі у новому відео.